Так, друзі, зараз готовий долучитися до нашого ефіру ще один гість. З нами на зв'язку адвокат Юрій Білоус. Пане Юрію, ми вас вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Юрію, будемо з вами говорити про одну із найважливіших тем, тому що ви якраз є людиною, яка займається збором доказів воєнних злочинів країни-агресорки Російської Федерації проти України. Але перш за все я хотіла би з вами повернутися до абсолютно дивного звіту від представників ООН. Так, щоб коротко і побіжно сказати нашим глядачам, вони побували, поспілкувалися з військовополоненими Російської Федерації, яка вторглася на територію України, і поспілкувалися із українськими військовополоненими, які вже тут вдома. На основі цього вони зробили висновки, що, о Боже, в Україні виявляється набагато більше порушень міжнародного законодавства, хоча їх навіть не допустили до наших військовополонених на території Росії. Оцей поверхневий висновок, який абсолютно дивний, дикий, як ви собі його пояснюєте і наскільки вам важко, збираючи ваші докази, потім все це демонструвати західним партнерам, доводячи, що зачекайте, так що завтра вийде, що це Україна сама на себе напала?
Ви знаєте, я тому і почав цю роботу от на початку березня двадцять другого року по збору доказів воєнних злочинів. І саме от вирішив працювати з людьми безпосередньо, не з якимись джерелами там в Телеграмі чи з телевізора, з Ютуба, а безпосередньо з людьми, які бачили своїми очима, що роблять російські солдати тут в Україні. Я кожну роботу з кожною людиною знімаю на відео. І це відео, я маю надію, що залишиться в якості історичного спадку на десятиліття вперед, щоб кожен українець з наступних поколінь міг побачити і почути з першого джерела. Ось від запис від двадцять другого двадцять третього року про те, що таке російська армія, як вона заїхала, як вона залетіла, що таке обстріли, що таке спілкування російської армії з цивільними громадянами. І е, кожна людина зможе зробити висновок. І саме тому, що розумів тоді, розумію зараз, як і багато людей, що оці всі випадки воєнних злочинів росіян, про які нам з вами абсолютно так відомо і зрозуміло, що це відбувається, ми все це бачимо, чуємо, відчуваємо, що для нас це зрозуміло, а вже трошки далі від нас це вже як мінімум точно не так зрозуміло. А ще десь далі це взагалі можна ставити під сумнів, і ставити під сумнів насправді можна кожну деталь, кожен епізод і кожен новий злочин, і кожну нову групу доказів. Тому наша оця важлива робота по збору доказів, ваша робота журналістська по висвітленню тих історій, які ви знімаєте і демонструєте і українцям, і всьому світу в цілому, вона є дуже важливою і для нас всередині, і для наших міжнародних партнерів. А щодо них, то, ну, чесно сказати, щоб я дуже дивувався, щоб це мене там супер дуже обурювало. Звісно, обурює.
Знову ж таки, з іншої сторони, я розумію, що ну, а що від них чекати? Я з ними спілкуюся, і я, чесно кажучи, не бачу там великого вогню в очах. А це важливо, коли ти працюєш. Я не кажу бути заангажованим і проукраїнським. Я кажу відноситися з вогнем, зі, таки, зі пристрастю до своєї роботи, і тоді можна все побачити. Але вони бюрократи. Да, в них от свій мандат є. Ось вона, ви кажете про ООН, здається, про там жінка очолює це представництво. Вони поспілкувалися, ось у неї є протокол, у неї є анкета, ось вона поспілкувалася, і вона не з'ясовує далі, розумієте? Тобто російський солдат, наприклад, якого годують, якого вдягнули, якого там повністю дотримуються з ним Женевських конвенцій, він, розуміючи, що йому нічого не будуть робити, розуміючи, що це ООН і що йому повертатися додому в Росію, він і каже, до мене застосовували тортури, мене били, надо мною знущалися. І вона що робить? Вона просто це записує, і вона не понирюється далі. Ось вона записала, надала звіт, публічно все це сказано. Ми з вами зараз це обговорюємо, це обговорюють в інших країнах світу і у світі, що ага, ну не все так однозначно, і українці порушують нібито права військовополонених. Хоча ви дуже правильно і сказали, що стоп, а до наших військовополонених, я не кажу навіть про нас, хоча ми також маємо право, до наших полонених пускають когось? Чи Червоний Хрест там бував тоді? Я спілкувався неодноразово з Червоним Хрестом, з міжнародним, і писав, і телефоном, і ми мали відповіді. Жодного взагалі серйозного кроку, такого, який передбачений їхнім мандатом, я не просто так огульно, вони не роблять. Ну, вірніше, мені про це невідомо. Але точно знаю, що доступу до людей з тими, з якими я спілкувався з родичами, ті, які знаходяться в Росії, у них немає. І що вони роблять, ми цього не знаємо. Публічних заяв ми з цього приводу також не чуємо. Тому європейці і всі ці інституції, вони роблять бюрократичні процедури. І ну, не треба їх... Дуже дякуємо, що вони тут працюють. Це дуже важливо насправді. Там сильно їх ругати не треба. Це їхня робота, до якої вони відносяться як до роботи. І два слова ще завершу по цьому блоку. До мене звернулася місія О Б С Є на минулому тижні, там просила сконтактувати з жертвами воєнних злочинів з різних частин країни. І у них настільки формалізована ось ця процедура, і вони їх приймають в готелі, розумієте? Тобто кожній жертві воєнного злочину слід виїхати в Київ, в готель, звісно, вони там оплачують це. Але слід виїхати, туди поспілкуватися, поїхати назад. Я їм кажу, ви зрозумієте, не, це люди, треба йти на зустріч людям, треба будувати цю довіру.
І дати людям відчуття, що їх історія важлива, що те, що з ними сталося, важливо, їх емоції важливі.
Угу.
І для цього викликати просто в готель, ну це виглядає трошки як такий суворий слідчий викликає на допит. Але в них такий протокол. І мені пояснили за цей протокол, що є безпека, є начебто повторна травматизація, і є окреме приміщення, є фінанси, є там певний час. Ось це говорить про мандат, це говорить про протокол, це говорить про формалізм певний. Тому вони такі висновки дають. Ось у кожного свій клаптик.
Пане Юрію, коли кажете про травматизацію, якраз про це я хотіла би далі вас розпитати. Це якраз от зараз дні, кінець березня, початок квітня, це коли вперше почали і, і журналісти, і, і наші військові заходити у передмістя Києва після втечі російських злочинців. І те, що ми побачили, воно жахнуло. Я не знаю, наскільки можна говорити про світ. Можливо, в цьому контексті можна на нього і наплювати. Це жахнуло нас. Ми побачили страшні історії вбивств, катувань, гвалтувань, що відбувалося з дітьми. І я пам'ятаю дуже, що ще тоді, рік тому, експерти, які намагалися витягувати цих жінок, цих дітей, психологи, лікарі, вони говорили, наскільки ці теми вони болючі і що є частина людей, жертв цієї агресії, які боялися, не хотіли чи соромились про це говорити. А ми розуміємо, що мають бути індивідуальні і колективні позови. Ми розуміємо, що кожна історія, вона не має бути висвітлена, якщо вони не хочуть, але якісь звіти і докази мають бути зібрані. От в цих аспектах, наскільки вам важко якраз оцю довіру побудувати для того, щоб люди прийшли вам і розказали про найбільшу трагедію свого життя?
Знаєте, в першу чергу скажу, що не люди прийшли, а я прийшов до них. Я прийшов, я приїхав. Я вчора їздив в одне з міст нашої південної частини України для того, щоб просто зустрітися там з жертвою воєнних злочинів. Не те, щоб вона до мене, як до так, когось приїхала в Київ, я до неї. Тобто завжди я до всіх людей. Мені насправді не так складно побудувати довірчі відносини з людьми, тому що я люблю працювати з людьми, любив це робити. Я українець, я добре спілкуюся як українською, так і російською мовами. Я проживаю біля Бучі, і тому мені добре знайома ситуація, добре розумію суть проблеми, і тому для мене це не складно. Складніше це для європейців, звісно, тому що там перекладач, там зовсім інше розуміння світосприйняття і сприйняття цієї війни, взагалі росіяни, злочинів і того, що відбувалося. Тому, але те, що можна сказати і побачити, що ви дійсно вірно зазначаєте, що в певних місцях люди після того, як наші війська вигнали їх тут з Київської області, Чернігівської, вони боялися, тому що ну ніхто не розумів, ну згадайте цей квітень, ніхто не розумів, а може вони повернуться.
І казали так, ну я боюся, тому що якщо вони зараз повернуться, у всіх було розуміння, що до цивільних там жодної, жодних поблажок не буде. Тобто, якщо ти розповідаєш, що робили тут росіяни, тебе просто будуть знищувати. Тому так, певне побоювання було, але потім воно змінюється в людей. І люди хочуть розповідати. Люди хочуть розповідати і хочуть робити кроки для того, щоб ось ця справедливість у вигляді покарання, там, відшкодування, покарання і відшкодування там, матеріальних і моральних збитків, тюремні строки та все інше, щоб вона наставала. І причина, причина такої поведінки – це розуміння внутрішнє того, що абсолютно несправедлива війна і абсолютно несправедливе відношення до цивільних людей, до цивільного майна, і що не треба знати Женевські конвенції на зубок, всі чотири, чи Гаагські конвенції, чи правила війни там в цілому орієнтуватися, щоб зрозуміти, що коли йде військовий зі зброєю на танках, з літаками, з е, військовою технікою важкою,
Так, друзі, на жаль, в нас да, щось обірвався зв'язок. Я нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був адвокат Юрій Білоус. Пан Юрій займається надзвичайно важливою справою, якраз збираючи докази воєнних злочинів Російської Федерації.